Пильно поглянь на свій дім. Зверни увагу, він не функціонує сам собою, комфортне життя в ньому організовують люди. Схоже з комп'ютером. Щоб користуватися ним було зручно, потрібна операційна система, яка організовує всі процеси. Про операційні системи, її види і не тільки, дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що комп'ютер складається з апаратної та програмної частин. Детальніше ми розглядали це в іншому нашому відео. Рекомендуємо спершу переглянути його. А зараз ми розглянемо основний елемент програмної частини – операційну систему, яку скорочено ще називають ОС. Це головна програма, що забезпечує керування іншими програмами та пристроями. Від неї, зокрема, залежить керування запуском та одночасною роботою кількох програм, збереження даних на пристроях пам'яті, керування пристроями введення та виведення, організація інтерфейсу користувача. А які є види операційних систем, розкажемо за мить. Операційні системи поділяють на комп'ютерні та мобільні, залежно від пристроїв, на яких вони працюють. До комп'ютерних належать Windows, macOS та Linux, а до мобільних – Android, iOS. Розгляньмо найбільш популярні операційні системи для комп'ютерів. Найбільш поширеною операційною системою у світі є Windows. Її використовують як у персональних комп'ютерах, так і в планшетах. macOS – цю операційну систему використовують у комп'ютерах Mac компанії Apple. Windows та macOS – це операційні системи із закритим кодом, тобто працювати із кодом цих ОС можуть тільки їхні розробники. А ось Linux – це операційна система з відкритим кодом. Це означає, що будь-хто може отримати доступ до її коду та змінити вигляд і функціонал цієї ОС. Перейдімо до операційних систем для мобільних телефонів. Досить популярною є ОС Android. Цю операційну систему створила компанія Google, однак різні виробники використовують її у своїх смартфонах, планшетах. iOS – цю операційну систему розробила компанія Apple. На її основі працюють пристрої цієї компанії. А яка операційна система на пристрої, з якого ти дивишся це відео? Напиши в коментарях.
Комп'ютер дає нам змогу виконувати різні завдання, робити презентації, створювати зображення, писати тексти. Для цього ми використовуємо відповідні програми, взаємодію із якими забезпечують різні графічні елементи інтерфейсу. Тобто інтерфейс – це інструмент графічної взаємодії між користувачем і комп'ютером. Інтерфейс буває текстовий, коли керування відбувається через текстові команди, командний рядок у операційній системі Windows, наприклад, а також графічний, коли керування відбувається через взаємодію з графічними елементами, як от із кнопками чи меню. Розгляньмо детальніше графічний інтерфейс та його елементи. Можливо, деякі з них ти вже знаєш. Тож зараз ми будемо показувати елементи, а ти спробуй спершу назвати їх самостійно. Починаймо. Перший елемент. Це вікно програми. А що це таке? Це піктограми, за допомогою яких ми відкриваємо різні об'єкти операційної системи. Рухаємося далі. Назви цей елемент. Це меню для керування різними об'єктами. Розглянь наступний елемент. Це вказівник для взаємодії з комп'ютером. Скільки елементів тобі вдалося назвати? Поділися в коментарях. Розгляньмо графічний інтерфейс вікна операційної системи Windows. Після запуску комп'ютера та входу в обліковий запис ми бачимо робочий стіл. Які тут є елементи? Внизу бачимо панель завдань, на якій розміщено кнопку «Пуск». Вона надає доступ до головного меню операційної системи. Праворуч від кнопки «Пуск» – панель швидкого доступу, де ми можемо закріпити важливі для нас програми. Зверху є робоча область, де можна розміщувати файли, папки, ярлики. Натискання правою кнопкою мишки на вільній робочій області запускає меню, де можна керувати робочим столом, змінювати розміщення чи розмір піктограм, створювати об'єкти, задавати фонове зображення. Поглянь на правий нижній кут. Тут є програми автозавантаження, налаштування звуку, мережі, мови, яскравості тощо.
На робочому столі також можна створювати папки, файли та ярлики. Як їх створювати та які ще операції над ними можна виконувати, про це в нас є окреме відео, обов'язково його переглянь. Щоб вимкнути комп'ютер, потрібно натиснути «Пуск», вибрати знак живлення, завершити роботу. Режим сну – це стан, за якого роботу комп'ютера призупинено, але він не є повністю вимкненим. При цьому комп'ютер споживає мало енергії та готовий швидко відновити роботу, щойно ти натиснеш на будь-яку кнопку. Якщо натиснути на піктограму провідника, ми потрапимо на вкладку «Цей ПК» – місце, де можна побачити всі носії пам'яті, під'єднані до комп'ютера, а також папки та файли на них. У вікні бачимо список папок за замовчуванням, тобто ці папки розміщені в стандартному порядку, та піктограму диска. Синім кольором позначено кількість зайнятого простору, а сірим – вільного. Ліворуч ми бачимо папки з файлами, які поділяються за типами даних: документи, зображення, музика, відео. Також є папка «Завантаження». Сюди автоматично потрапляють усі файли, які ми завантажуємо. Запам'ятай, операційна система – це головна програма, що забезпечує керування іншими програмами та пристроями, від якої, серед іншого, залежить організація інтерфейсу користувача. Операційні системи поділяють на комп'ютерні Windows, macOS та Linux, а також мобільні Android, iOS. Інтерфейс – це інструмент графічної взаємодії між користувачем і комп'ютером, зокрема за допомогою таких елементів, як вікна, кнопки та меню. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!